Рік повномасштабної війни. І на сьогоднішній день насправді говорити про продовження оренди житла, що внутрішньо переміщені особи мають продовжувати орендувати житло, ну дуже, дуже на нашу думку, неправильно. Держава має запропонувати системні рішення для того, щоб люди могли отримати компенсацію за житло або отримати такі умови, щоб придбати собі нові квартири та будинки для того, щоб жити в Україні, яку вони обирали під обстрілами, ризикуючи життям, під час евакуації, через ганебні фільтрації окупантів. Звичайно, ну, є багато приватних випадків, коли внутрішнім переміщеним особам не хочуть здавати переселенцям, не хочуть здавати орендарі з тих чи інших причин, суб'єктивних, об'єктивних, культурних, політичних, про що б не хотілося б говорити житло. Але цьому має сприяти держава. Держава створила субсидію по оренді житла для внутрішньо переміщених осіб, Міністерство соціальної Так.
Пане Аркадію, я вас трішки приб'ю. От ви згадували компенсації. Я б хотіла уточнити цей момент, тому що я пам'ятаю, що на початку повномасштабного вторгнення в перші роки була якась компенсація за те, що люди селили у себе внутрішньо переміщених осіб. Я не знаю, наскільки це були великі кошти, але точно знаю, що вона була. Вона зараз існує чи не існує, чи її скасували?
Є система, дивіться, є субсидія по оренді житла, вона існує, але вона не працює, тому що ринок оренди житла сірий. І є система прихисток. Це не масштабна історія. Масштабна історія – це механізм компенсації за зруйноване та знищене житло для тимчасово окупованих територій. Такий механізм створює проект закону 11161, який був розроблений командою нашої асоціації, який у Верховній Раді пройшов два читання вже, але, на превеликий жаль, його поки що не підписав президент України.
А програма «Є відновлення», вона також передбачає компенсацію за знищене житло. Це про це якраз мова або ні?
Абсолютно вірно. І цей проект закону, абсолютно вірно.
Я просто хочу уточнити.
І цей проект закону створює зміни в єВідновлення для того, щоб люди з тимчасово окупованих територій та з територій, де ведуться активні бойові дії, могли отримати житло. Це для людей, у яких знаходиться житло там. Далі для людей, особливо для молоді, у яких немає квартири, будинків, має бути окрема кредитна програма, тому що єОселя не працює. І ми зараз з Інститутом політичних досліджень, наша асоціація працює над розробкою цієї кредитної програми.
А чому єОселя не працює?
Тому що дуже високий поріг входу, дуже висока стартова ціна. За єОселею було взято лише кілька тисяч квартир. А це не тільки внутрішні переселенці, це і військові, це і лікарі, це і вчителі. Уявіть, людина в Бахмуті або в Маріуполі втратила все, втратила квартиру, втратила будинок, виїхала, я перепрошую, іноді буває, ми знаємо такі випадки, коли люди в одній білизні виїжджали. І вони не можуть знайти там 30-40 тисяч доларів на стартовий внесок. Це має покривати держава, якщо держава зацікавлена в людях, які хочуть жити тут, які не хочуть їхати за кордон, які не хочуть їхати в окупацію.
Ну, я знаю, що багато було відмов по програмі «ЄОселя». Це минулого року наче така інформація була.
Звичайно, тому що умови для, ну, немає умов для людей. Тому що люди, ну, фізично не можуть ці умови виконати. Тому що у людей немає грошей на стартовий внесок. А де йому взятися? Люди втратили все через російську агресію.
Що пропонує цей законопроект, про який ви кажете, які зміни до єВідновлення? Тому що зараз, наскільки я знаю, вже є люди вже майже рік, вони обмінюють сертифікати на можливість отримати нове житло, якщо їхнє житло було знищене, але, наскільки я розумію, це мова не про ВПО.
Це не про тимчасово окуповані території, це території, де ведуться активні бойові дії. Проект закону 11161 чітко пропонує ідеологія прирівняти все житло, яке знаходиться на тимчасово окупованих територіях та де ведуться активні бойові дії, до знищеного. І люди, відмовляючись від житла знищеного там, вони можуть отримують сертифікат і протягом 30 днів за законом, за єВідновленням, вони можуть купити собі тут квартиру, будинок, зробити перший внесок, додати гроші, тобто купити собі житло.
Зрозуміло, я вам дуже дякую, що долучилися до нашого ефіру. Будемо стежити, тому що дійсно тема важлива, тим більше, що, на жаль, окупанти, вони продовжують обстрілювати міста, і люди залишаються без домівок, люди залишаються без житла. І кількість запитів на відшкодування і за зруйноване, і за пошкоджене житло, вона постійно зростає. З нами на зв'язку Аркадій Петросян, голова Асоціації молодих ВПО України. Говорили про те, яка ситуація зараз з поселенням внутрішньо переміщених осіб. Дійсно, зміни вони потрібні, будемо відстежувати.